І все, перевага є. 5 в 3. Живіть і чекайте, поки Фурія вийде на якийсь плентів.
Ідеальний злочин від Валерія Ваховського. Зараз два фраги. Вийшов сухим з води. І на 5-3 у його команди є абсолютно все для того, щоб взяти і виграти цей чвертьфінал проти одного з головних фаворитів турніру.
Зараз має полетіти вогонь на Зіг, вогонь на нижній. Команда Фурія виходить на точку Б. Молодой перестрілює іме. Біт залишається на нижньому. Тікає Вандерфул під базу Б. Біт бачить і забирає молодого. В того була бомба. Тож її зараз все не встановити. Треба забрати її. Біт відігрує далі на нижньому. Ще, можливо, один kill буде від Біта.
Сюди на базочку!
Єкіндер падає. Друзі, це перемога NAVI. Це півфінал для народжених перемагати. Вони впорались з опонентами і все ж змогли пройти фантастичних Фурія. Колектив, які 5